дванадцята у Києві. Про останні події в Україні та світі розкажу я, Ольга Нємцева. Вітаю вас. У Донецьку вибухнув склад з боєприпасами. Це підтвердили в самопроголошеній мерії міста. Потужну ударну хвилю відчули навіть у сусідніх населених пунктах. Подію зафіксували камери спостереження. Раніше таку інформацію оприлюднив так званий співголова Народного фронту Новоросії Костянтин Долгов. Підтвердили вибухи у прес-службі полку «Азов», а в прес-центрі АТО запевнили, що українська артилерія не завдавала ударів по Донецьку. Натомість серед мешканців міста ширяться чутки, що на заводі вибухнула якісна російська тушонка, яка прийшла у Донецьк з Росії у складі чергового гумконвою.
Наразі я не можу ані спростувати, ані підтвердити сам факт того, що якимось чином до тих подій, що сталося на території Донецького хімічного заводу, мають відношення сили антитерористичної операції. Таку саму позицію займають і мої колеги з прес-центру антитерористичної операції. Позиція сил АТО одностайна. Ми не ведемо артилерійський вогонь по житлових кварталах, по населених пунктах.
Українська артилерія знищила двісті терористів і п'ятнадцять одиниць техніки, повідомляє прес-центр АТО. Є втрати із нашого боку. Дев'ять військових загинули, ще двадцять шість поранені. У штабі АТО зауважують, через кулі бойовиків страждає і мирне населення. Семеро загинули, троє у лікарнях. Українські бійці продовжують відбивати атаки бойовиків. Військові захопили російську техніку поблизу селища Рідкодуб на Донбасі. В районі тридцять першого блокпосту знищили танк бойовиків. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Там зауважують, терористи посилюють авіарозвідку. Шість разів бачили безпілотники поблизу українських позицій.
Ніч з восьмого на дев'яте лютого в зоні проведення антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Загалом було зафіксовано тринадцять обстрілів наших позицій. Проте чи не вперше за останні тижні на Дебальцівському і Маріупольському напрямках терористи не вели вогонь по мирних населених пунктах. У той же час протягом останнього тижня спостерігається певна активізація ворога на Луганському напрямку. Цієї ночі від ударів артилерії постраждали Трьохізбенка, Новотошківське, Вільхове, Станиця Луганська. На Донецькому напрямку злочинці вели вогонь по Петрівському, Тоненькому та Авдіївці. Також слід відзначити, що за останню добу збільшилась кількість польотів безпілотних літаків противника над нашими позиціями. Повітряну розвідку ворог веде в основному на Луганському та Маріупольському напрямках.
У пастці опинилося село Кримське Новоайдарівського району, повідомляє голова Луганської О Д А.
За два місяці безперервних обстрілів інфраструктура та будинки там зруйновані майже вщент. Немає світла й води, порожні полиці у магазинах, позаяк їхати туди небезпечно та й дістатися звичайним транспортом неможливо. Ґрунтова дорога розбита військовою технікою. Нині в Кримському залишилося близько двохсот п'ятдесяти людей. Геннадій Москаль пообіцяв, найближчим часом їм доставлять пенсію та продукти, а бажаючих вивезуть на броньованих всюдиходах. Тим часом триває евакуація пацієнтів Попаснянського обласного психоневрологічного інтернату. Більшість хворих уже вивезли. Статус особливого союзника США та повноцінну воєнну допомогу може офіційно попросити український парламент. Відповідний проект постанови про звернення до американського конгресу депутати розглянуть уже в середу, проанонсував спікер Верховної Ради. Завтра ж візьмуться за зміни до бюджетного кодексу. Крім того, у четвер парламент може запустити роботу антикорупційного бюро. Голосуватимуть за відповідний вже доопрацьований закон. Візьмуться і за судову реформу. У другому читанні розглянуть закон про справедливий суд. А ще депутати можуть спростити діяльність волонтерів. Відповідний документ теж пройде друге читання цього тижня. Україна таки може отримати зброю від Заходу. Про це заявила речниця Держдепартаменту США. Джен Псакі відзначила, йдеться про знаряддя оборонного характеру. За її словами, захист суверенітету України є ціллю як Сполучених Штатів, так і інших країн. Водночас остаточне рішення про військову допомогу Києву ще не ухвалено.
That we are constantly assessing policies on Ukraine to ensure they're responsive, appropriated, and calibrated to achieve our objectives.
Тим часом колишній посол США в Україні Стівен Пайфер відзначив готовність деяких членів НАТО надати Україні зброю. Він заявив, що лідери Європи не хочуть самі озброювати Україну, але, схоже, не проти, якщо хтось зробить це за них. У ці хвилини біля ка ем де а розпочинається акція проти незаконної забудови зеленої зони столиці. На місці працює наш журналіст Олекса Кулак. Олексо, вітаю! Чи багато пікетувальників, які у них вимоги і чи відома тобі реакція столичної влади?
Можемо перекадрувати? Алло, студія, ми в ефірі?
Так, ми в ефірі, Олексо.
Студія. Алло, алло, так, зараз ми знаходимося під стінами К М Д А, тут вже зараз відбувається драка.
Олексо, ми в ефірі.
Поки що ми не можемо розібратись, хто кого б'є, але люди у формі, в зеленій формі, ми не знаємо, хто це приїхав, чи тітушки, чи мітингувальники. Почалася драка. Давайте я вам трошки розповім, що тут зараз відбувається. Тут відбувається потрійний мітинг, тобто мітинг в мітингу проти мітинга. На одинадцяту годину люди прийшли мітингувати проти підвищення цін на метро і на проїзд. В дванадцяту активісти зібралися, щоб мітингувати проти нелегальної, як вони запевняють, забудови міста Києва. І ті, і ті мітингувальники Намагалися зайти в К М Д А і поспілкуватися з мером Кличком. Зараз ще один організувався мітинг, тобто це вже третій мітинг, який проти цих двох мітингів. Е, Звинувачують один одного в кремльовській пропаганді, називають один одного тітушками і проплаченими активістами. Зараз ми, можливо, бачимо, ні, ні, диму вже немає. Запалили пару петард, кинули, димових шашок точніше, і відбулася невеличка бійка. Поки що, от зараз виводять, виводять активістів якихось і ведуть туди к автобусу. А, це поки що єдиний такий інцидент був з К М Д А, поки що ніхто не вийшов, і влада поки що не відреагу-, не відреагувала на це. Тобто ніяк не відреагувала. От зараз хлопця заводять якраз е, у приміщення К М Д А, хлопці у зеленому камуфляжі. Ми так розуміємо, що це або міліція переодягнута, мабуть, або хтось із, е, я не знаю навіть хто це. Зараз хлопців повели в К М Д А. От що зараз тут відбувається, в принципі.
Спасибі, Олексо. Це був Олекса Кулак. Він стежить за пікетом під К М Д А. Міліціянти досі не встановили, що вибухнуло вночі у Харкові. Там поблизу однієї з висоток прогримів потужний вибух. Пошкоджено двері до під'їзду. За попередньою версією, постраждалих немає. В обласній прокуратурі повідомили, офіс партії блоку Петра Порошенка знаходиться на сусідній вулиці. Тим часом у соцмережах вже є версії очевидців. Одні пишуть, терорист міг загинути під час установки пристрою, про що нібито свідчать шматки його одягу. Інші припускають, що терорист не загинув, а поранений, і від... його відвезла швидка. У Запоріжжі С Б У на гарячому затримала двох підривників. Молодики намагалися закласти вибухівку на залізничну колію вздовж житлового сектора. Саме тоді оперативники і схопили диверсантів. В орендованого зловмисниками помешканні знайшли гранати, тротилові шашки, план-схему міста з позначками головних стратегічних об'єктів. Слідчими відкрито кримінальне провадження за статтею «Закінчений замах на диверсію». Адвокати Савченко звернулися до Європейського суду з прав людини. Вони просять вжити попередніх заходів для розгляду її справи. Відповідний документ опублікував захисник Савченко Марк Фейгін. У заяві наголошується, що є загрози здоров'ю і життю українки. Нагадаю, раніше слідчий комітет Росії відмовився припинити кримінальну справу стосовно Савченко. Її адвокати планують оскаржити це рішення у Басманному суді.
Прийняти без обговорення. Євросоюз сьогодні має затвердити нові санкції проти Росії. Поки це тільки обмеження щодо окремих осіб і компаній. Доповнення до чорного списку приймуть без дебатів. Про це заявляють джерела у Брюсселі. Дискусія вже була і дуже бурхливою минулого тижня. Іноземні ЗМІ повідомляють, до чорного списку мали занести міністра оборони Росії Сергія Шойгу, главу адміністрації Путіна і заступника міністра закордонних справ Григорія Карасіна. Але в результаті суперечки з Грецією та іншими державами цього не сталося. У списку залишилися три представники російського Міноборони, два депутати Держдуми і ще чотирнадцять громадян України-сепаратистів. У четвер відбудеться саміт Є С, на якому можуть прийняти економічні санкції. Це залежить від результату мінських переговорів у середу. Ангела Меркель висунула ультиматум президенту Путіну. Російському президенту запропонували до середи визначитися зі ставленням до мирного плану по Україні. Про це повідомляє Wall Street Journal з посиланням на дипломатичні джерела. За їх словами, якщо Кремль на Мінському саміті відкине нову дорожню карту проти російських компаній, введуть нові санкції. Також розширять список осіб, закордонні рахунки яких заморозять. Крім того, Німеччина не перешкоджатиме планам США щодо постачання летальної зброї Україні. Нагадаю, сьогодні канцлер Німеччини вирушила на переговори з американським президентом Бараком Обамою. Українські музиканти змусили танцювати військових. Столичні актори, поп-виконавці та фольклористи відіграли концерт для новобранців у військово-навчальному центрі «Десна». Крім того, привезли майбутнім бійцям подарунки, книжки, дитячі малюнки та обереги. На концерті побували і наші журналісти.
До початку концерту військові небагатослівні. Розмовляють про навчання у військовому центрі, умови та майбутню мобілізацію. І тільки дехто налаштувався розслабитись.
Це саме лучше, що може бути на даний час.
Бойова підготовка, зараз теорія. Первого взводу нашої роти вже була практика. Тобто у понедільник завтра вже буде в другого взводу, потім наша.
Та вже за декілька музичних номерів військові підбадьорились, жваво аплодують та викликають музикантів на біс. А після виступу фольк-гурту «Рожаниці» військові йдуть в танок разом з виконавцями. У репертуарі артистів здебільшого патріотичні пісні, однак у сучасній обробці. З виступом до військової публіки звернулись і філософи, актори та журналісти. Тут бійці чули і рок-гурт ей сі ді сі у виконанні на цимбалах, і композиції Вівальді у поєднанні з українськими народними піснями. Все, аби створити частинку свята для тих, хто незабаром піде на передову.
Так само, як вся Україна відчувала, позитивна Україна відчувала Майдан, так ми повинні бути з військовиками і внести їм культуру, українську культуру, освітню ідею. От, нам є, нам є чим ділитися.
Співачка Леся Горова нині дає сто шістдесят третій концерт для військових. Гастролі містами у зоні АТО розпочала ще у квітні минулого року. І поки не закінчиться війна, переривати їх не збирається.
Кожного разу це якийсь неповторний концерт. Ти ніколи не знаєш, як, як воно піде, що сказати, які слова підібрати. Я завжди е, в своїх виступах акцентую увагу на те, що я не просто хочу співати якусь гарну пісню або говорити якісь слова. Це має бути слово, яке їм потрібне, пісня, яка їм щось дасть, або якийсь настрій підніме, так? Або бойовий дух, або дасть дійсно цей захист.
Наприкінці концертної програми бійці купають артистів в оваціях та виходять разом на сцену. Кажуть, з такою культурною підготовкою до бою готові.
Дякую за, за, за цей концерт, за натхнення і за патріотичні пісні.
Все сподобалося, нормально, все. Ну, а як же, ми ж українці. Азарт, воювати проти москалів.
Концерт у навчальному центрі для артистів не виняток. Більшість постійно їздять з концертами до військових у зону АТО. І вже за декілька тижнів колектив готується влаштувати свято для бійців на передовій. Інна Гоголь, Антон Деркач, TVi.
І насамкінець про головний музичний символ нашої держави. У мережі з'явився гімн України, виконаний на віолончелі. Музикант одягнений у військову форму із вигаданим псевдо, неабияк володіє інструментом і щодуху перебирає струнами. Далі без коментарів. На цьому випуск завершується. Наступний о тринадцятій. А зараз я передаю слово гостьовій студії. Там працює Дмитро Тузов.
Так, Ольга, дякую. І ніби підхоплюючи те, що ми побачили і почули в останніх двох сюжетах інформаційного випуску, ми будемо говорити про нові напрямки в українській літературі, пов'язані з війною, і взагалі про те, що потрібно зробити для перемоги за кілька хвилин.